Монтаж дубль один. ПІДШИПНИКОВИЙ ВУЗОЛ до глибокорозпушувача Horsch Tiger. Каталожний номер у нього тридцять чотири шістдесят три сорок сім нуль нуль або тридцять чотири шістдесят три сорок шість нуль нуль. Він застосовується на глибокорозпушувачах Horsch Tiger. Постачаємо ми його самі, завозимо в Україну від заводу виробника. І на сьогоднішній день ми маємо найкращу пропозицію по ціні та якості. Цей підшипниковий вузол посилений, нового взірця, він важкий, дуже надійний, давно завозимо, постачаємо його на всі великі під-, агропідприємства. Тому пропоную до уваги. Студія інжиніринг завозить самостійно ці підшипникові вузли та маємо постійно на складі. Дякую за увагу.